Звукозапис увімкнено.
Прошу всі сяти, будь ласка. Іменем України оголошується вступна та резолютивна частина постанови від двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Західний апеляційний господарський суд у складі колегії Кравчук, Зварич, Скрипчук, розглянувши апеляційну скаргу Львівської краєвої організації Української республіканської партії на рішення Господарського суду Львівської області від тридцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року у справі дев'ятсот чотирнадцять дріб двадцять один вісімдесят п'ять дріб двадцять чотири за позовом Будулича Володимира Івановича до відповідача Львівської краєвої організації Української республіканської партії про визнання недійсним рішення та скасування реєстраційної дії за участю представників від позивача та від відповідача, керуючись статтями двісті тридцять першою, двісті шістдесят дев'ятою, двісті сімдесятою, двісті сімдесят п'ятою, двісті сімдесят сьомою, двісті вісімдесят другою, двісті вісімдесят четвертою Господарського процесуального кодексу України ухвалив апеляційну скаргу Львівської краєвої організації Української республіканської партії задовольнити частково. Рішення Господарського суду Львівської області від тридцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року у справі дев'ятсот чотирнадцять дріб двадцять один вісімдесят п'ять дріб двадцять чотири скасувати. Провадження у справі дев'ятсот чотирнадцять дріб двадцять один вісімдесят п'ять дріб двадцять чотири закрити. Постанова набирає законної сили з дня її ухвалення, може бути оскаржена в касаційному порядку строки, передбачені статтями двісті вісімдесят сьомою, двісті вісімдесят восьмою ге пе ка України. Судове засідання закінчено. Всім до побачення.
Ваша честь, коли можна отримання взяти отримати?
Ну як ви?